Hello! Потребуєте додаткового ресурсу з навчання читанню англійської мови? Тоді це відео саме для вас. На моєму каналі на YouTube English with Yuliya Ruchiova є озвучений тренажер з читання з англійської мови. Сьогодні екскурсія продовжується, і ми завітаємо до третьої частини тренажеру, мета якого повторення того, що було в першій та другій частині.
Drill 3. Review by Yuliya Ruchiova.
І далі більше 5 хвилин слів різноманітних.
Listen and repeat. Sat, hog, tag.
Користуйтеся, це абсолютно безкоштовно і, звичайно, не забувайтеся підписатися на канал для того, щоб отримувати останні новинки. Додатково до третьої частини тренажеру розробила картки з аудіосупроводом, які дуже зручні у використанні і корисні для дистанційного навчання або для роботи з окремими учнями.
Listen and repeat. Sat, hog, tag, lap, bag, sod.
Якщо вас зацікавила ця інформація, будь ласка, звертайтесь. Набір карток з аудіо до однієї частини коштує всього 10 гривень. Маю такі набори до всіх 11 частин тренажеру. Для того, щоб бути в курсі з останніх новинок, будь ласка, підписуйтесь на мій аккаунт on TikTok. Goodbye!